Гей, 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 будьмо! Гей, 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 будьмо! Гей, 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 будьмо! Там на горі, на маківці, там, де б'ються січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права.
дванадцятого жовтня на території Золочівського, Бродівського та Буського районів пройде авто-мото-марш, присвячений усім борцям за волю України. Запрошуються усі бажаючі, хто має машини, мотоцикли та скутери. Реєстрація учасників у магазині «Квест». Вартість участі п'ятдесят гривень. Всі зібрані кошти будуть передані на допомогу армії. Виїзд з міста Золочева дванадцятого жовтня об одинадцятій тридцять. Збір біля центру зайнятості. Обов'язковою вимога мати прапор, закріплений на транспорті. Водіям мотоциклів обов'язково мати шоломи. Організатори – Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», боївка, Скварява, інформаційний портал золочів крапка нет.